Мирного неба та рівних петельок! З вами я, Мазуренко Інна, мама, яка в'яже. І сьогодні я хочу підвести перший підсумок мого в'язального шкарпеткового сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Більшість цих шкарпеток ви вже бачили в моїх попередніх відео, а я розповідала про кожну пряжу та модель окремо. Сьогодні я хочу показати вам абсолютно нові роботи, поділитися відгуками про нову, незвідану для мене раніше пряжу та загалом нагадати, скільки пар шкарпеток можна зв'язати за три місяці. Отож, починаємо. І почати сьогоднішню розмову я хочу із нових шкарпеток. Вони для мене абсолютно нові в тому плані, що зв'язані вони із невідомої для мене раніше пряжі. І єдине, що мене дуже розчарувало саме у цих шкарпетках, навіть не в шкарпетках, а у купівлі цієї пряжі, те, що я купила її занадто мало. Так, це був один із тих випадків, коли я дійсно пожалкувала, що не взяла кілька кольорів саме от такого артикулу для того, аби зв'язати ще більше неймовірних шкарпеток. Це шкарпеткова бабінна пряжа. Я вперше вирішила зв'язати шкарпеточки саме із бабінної пряжі, і це просто неймовірний досвід. Тут сімдесят п'ять відсотків мериносу та двадцять п'ять відсотків поліакрилу. двадцять, двісті п'ятдесят метрів у ста грамах. Це досить товстячок, але вони неймовірно ніжні. Дуже шкода, що камера не може передати цю ту м'якість, ніжність, яку відпочиваємо при дотику до неї. Пряжу я купувала у магазині італійської пряжі преміум якості. Цей магазинчик знаходиться на платформі Instagram, а також фактично його можна знайти у місті Хмельницькому. Я впевнена, що е, з цієї пряжі прекрасно можна в'язати діткам та людям із дуже чутливою шкірою не тільки шкарпеточки, вона дуже класно, на мою думку, підійде і для плечових виробів, адже, ну, дуже тепла і неймовірно м'яка. Це пряжа Art Socks. Здається, вона звучить так. Склад тут сімдесят п'ять відсотків меринос та двадцять п'ять відсотків поліамід та грамах двісті п'ятдесят метрів. Тобто це такий собі товстячок, але нею дуже комфортно працювати. Ниточка дуже повітряна, дуже м'яка. Я постараюся показати вам її пушечок.
От. Вона відкривається, неймовірно відкривається після прання. Єдине, що мене трохи збентежило, але я знайшла е, нормальне пояснення тому, це під час прання була дуже брудна водичка. І справа зовсім не в тому, що нитка не е, випрана раніше, або вона оброблена, оброблена спеціальним пропиточкою для машинного в'язання. Тобто не забуваємо, що вся бобінна пряжа дуже часто використовується саме для машинного в'язання. І тому має певну про... пропитку, <laughs> я навіть не знаю, обробку, яка захищає від забивання в'язальних машинок пухом, який відділяється від шерсті. Але після першого, другого полоскання водичка була дуже чиста, колір абсолютно не змінився, тобто віддалися усі допоміжні речовини і залишилася чиста ниточка просто неймовірної м'якості. Тут є п'ять кольорів, це один із них, і на ці шкарпеточки в мене пішло близько сімдесяти п'яти грамів ниточки. Пров'язала я їх е, шпицями номер три. Звичайна, саме звичайна резиночка, е, п'яточка бумеранг. От мені так захотілося чомусь, я захотіла класичні шкарпетки для того, щоб подивитися, як саме пряжа буде себе поводити. Мисочок. І е, я їх міряла уже не один раз, але вони, ну, вони просто класні, дуже круті, чесно. Тож, отака пара шкарпеточок у мене вже зв'язалася, і я продовжую далі. А далі ще одна любов. Любов у кольорі. Тут саме <laughs> ці шкарпетки просто полонили моє серденько саме своїм відтінком кольорів. Це шкарпеткова пряжа, також бобінного складу. На жаль, я не можу знайти артикул, я не можу вам його підказати. Обов'язково знайду, обов'язково поділюся. Можливо, ви працювали і точно пам'ятаєте, який це, як назва цієї пряжі. Я купувала її близько, та, мабуть, років три тому. Це була моя перша спроба пров'язу із шкарпеткової пряжі, вона була невдалою. І ця бобіночка була у мене <laughs> у хомячка у комірці дуже-дуже довго, я не наважувалася, кілька разів починала, не витримувала, покидала це все, і нарешті я дозріла, як то кажуть.
Це просто, просто, просто вибух емоцій у моїй голові. Як завжди, я пров'язала ці шкарпеточки у два складення. Тобто класична шкарпеткова пряжа чотириста двадцять метрів у ста грамах я перемотувала у два складення із підбором кольору. Не скажу, що це було дуже просто, але ви тільки подивіться, які неймовірні відтінки. Не знаю, як для мене, для кого, а для мене цей колір найбільше нагадує море. Море, лінія пляжу, пісок під ногами. Ну, от такі неймовірні емоції, неймовірні кольори нашого рідного Чорного моря. Пров'яз тут самий простенький, розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Я в'язала їх простою, звичайною лицевою гладдю, оскільки, ну, я вважаю, що такі шкарпеточки в'язати візерунком – це просто злочин. Аби не вкрасти всю їхню красу просто із пряжі. Дуже сподобалося, просто чарівно. Тут, до речі, отой випадок, коли я спробувала пров'язати нову п'яточку, це забута п'яточка. Тут в'язалася, набиралися петельки і пров'язувався отакий, отака п'ятка. Тобто я в'язала, дійшла до місця, де мала починатися п'ятка, відклала петельки на додаткову ниточку і після завершення пров'язу просто повернулася сюди і пров'язала повністю е, свою п'ятку. Це був цікавий досвід, незвичайний так, але цікавий. Я б навіть сказала безцінний, оскільки, як завжди, я прагну починати вивчати щось нове. І оцей шкарпетковий марафон, який я поставила для себе на рік, він буде саме для того, аби пізнати, навчитися щось нове. Друга пара – це звичайний п'яточка бумеранг, пров'язувалася самим звичайним класичним способом, з клином підйому, виворітними петельками. Мені дуже сподобався саме такий пров'яз. Я почала багато експериментувати, експериментувати і зрозуміла, що ну, <laughs> варто пробувати, якось та натренуєшся, якось та дійдеш до певної своєї неповторної пров'язу. І ці дві пари також, одну пару я залишаю для себе, це також любов на любов, і одна пара отримає сьогодні свого власника.
Наступні шкарпеточки, які я вам хотіла показати, зв'язані у межах проекту «Шкарпеткова олімпіада». Нагадаю, що цей, цей проект проходить у телеграм-каналі із легкої подачі організаторів дівчаток харківських петельок, за що я їм дуже вдячна. Суть олімпіади зводиться до того, що кожного місяця майстриньки за заданою темою в'яжуть шкарпетки. І саме у лютому це була тема кохання. Тобто все, що стосується кохання. Для мене кохання – це пристрасть. Пристрасть, захоплення, тому мої шкарпетки мають такий насичений колір, яскравий, колір бордо з отаким неймовірним пров'язом. Мені захотілося пров'яз зробити саме фігурним і трохи про шкарпетки. Шкарпетки тридцять восьмого розміру, пров'язані резиночка три на один по пагон, пагомілку, задня стіночка, резинка із перлинним візерунком чередується, а передня частина пров'язана візерунком ланцюжок. От по, по всьому. Ланцюжок прив'язаний на трьох петельках. Візерунок насправді дуже цікавий, фактурний і дуже класно виглядає на ніжці. П'яточка також бумеранг. І трохи про пряжу. Пряжа тут YarnArt Forza Solid. Е, також пров'яз робила у дві ниточки, і вага е, цих шкарпеток близько вісімдесяти грамів. Мені дуже сподобався колір, однотонний, спокійний і такий дуже-дуже насичений, класний. Сподіваюся, що е, ця пара шкарпеточок зігріє свого нового власника та принесе багато теплих та позитивних емоцій. Та продовжуючи історію пряжі YarnArt Forza, до вашої уваги от такі шкарпетки. Я розповідала вам уже про них, точніше розповідала лише про одну пару, яка була готова в мене на той момент. І маю сказати, що це просто вибух кольору. Вибух кольору, вибух емоцій. Мені дуже сподобалася сама пряжа, мені дуже сподобалися відтіночки, мені дуже сподобалося з нею працювати. І це просто неймовірний неповторний досвід. Я маю зізнатися, що після цих шкарпеточок обов'язково будуть наступні. Можливо, в такому ж кольорі, можливо, з часом <laughs> я зміню своє ставлення, але мені дуже сподобалася робота із яскравими відтіночками, які переходять між собою таким м'яким меланжем. Мені дуже сподобався розхід пряжі. От тут у мене два моточки, і я маю сказати, що я маю пряжі на ще одну пару, ну, невеличких шкарпеток. Єдине, що там буде, буде дуже важко підібрати саме повтор кольорів. Тут у мене, на мою думку, вдалося все дуже непогано. Підбір кольору на шкарпеточках вдався. Вони дуже мені подобаються. Яскраві, насичені, трошки осінні кольори, як на мене, але такі теплі, затишні, дуже-дуже-дуже-дуже класні. П'яточка тут пров'язана стронг у обох парах. Відмінність лише в тому, що одну пару я в'язала просто лицевою гладдю і п'яточку стронг робила резиночкою один на один. Захотілося мені спробувати ще такий варіант. А перша пара, яка я в'язала тут, резиночка три на один, класична, так як ішла по пагомілку. І резиночка із перлинного візерунку по основному полотну. От так виглядають. Мені вони дуже подобаються. Це також одна з моїх улюблених робіт. Я впевнена, що знайомство з цією пряжею не пройде для мене даремно, і я обов'язково працюватиму далі саме із цією пряжею. Нагадаю, YarnArt Forza, сімдесят п'ять відсотків вовна, двадцять п'ять відсотків полімід, чотириста двадцять метрів у ста грамах. Ну, я в'язала у два складення. Впевнена, що в одне складення вони такі тепленькі, міцненькі. Я впевнена, що в одне складення вони будуть також дуже-дуже класними, теплими, але кожному своє. І для мене це просто, просто любов. Маю також показати отакі дитячі шкарпеточки. Вони зв'язані. Це мій перший досвід пров'язу п'яточки стронг. <laughs> Вони в'язані із залишків. Я дуже хотіла зробити якусь цікаву вишивку, але, чесно кажучи, ну, не бачу я тут вишивки, можливо, вона тут буде зайва. Розмір тут приблизно на п'ять рочків. І це мій перший такий <laughs> досвід пров'язу саме п'яточки стронг. От.
Я е, вирішила спробувати на маленькому дитячому розмірі для того, щоб зрозуміти, як саме відбувається е, убавочки, як саме відбувається додавання е, п'ятки. І тут якраз все дуже чітко і зрозуміло видно, адже починаючи з п'ятку, я змінила колір для убавок. І підошовка в мене вийшла отакого цікавого візеруночку із зміною кольору. Для мене це було дуже корисно, дуже <laughs> наглядно, так скажемо. І е, по кольорах тут залишок пряжі YarnArt Soli, е, YarnArt Forza Solid та залишок пряжі Alize Artisan. Тобто от такі шкарпеточки. І ще одна пара, яку я вам не показувала раніше, але зараз вона однозначно має право бути у цьому випуску. Це пара і зв'язана із пряжі Alize Superwash. Дуже класний колір. Тут пров'яз також у два складення, але підібрати секції для мене було взагалі не проблемою. Дуже чіткий перехід, дуже класне поєднання. Мені дуже сподобалося, особливо поєднання з білим кольором. Вони такі ніжні, вони такі весняні і неймовірно, неймовірно теплі та зручні. Хоча маю сказати, що пров'яз у дві ниточки Alize Superwash, він трохи міцніший, навіть я б сказала, саме полотно, воно більш збитіше. Це після першого прання. Можливо, варто було взяти трошки більший номер шпиць. Я в'язала на шпицях номер три, можливо, три двадцять п'ять або навіть три п'ятдесят. Але я полюбляю, щоб шкарпетка сиділа на ніжці як влита, тому цей прив'яз для мене був найбільш комфортним. І особливістю такою родзинкою тут є закриття мисочка. Мисочок я тут вперше спробувала закрити методом бумеранг. Тобто я в'язала, переходила на пров'яз укорочених рядочків і потім поверталася по верхній стороні, тут робила зшивання петля в петлю. Абсолютно не видно шовчику. Тут все рівненько і непомітно. І шкарпеточки, п'яточка тут також бумеранг, клин підйому, виворотні петелечки. Ну, звичайні класичні шкарпеточки. Для мене це класика, але ну, подивіться, які класні кольори. Відтіночки я обов'язково напишу на екрані, для того, щоб ви за бажанням могли повторити Це все, до речі, пряжа білого кольору, це все йде Alize Wool Time. Тобто білий колір, один моточок, я його використовую завжди в шкарпеточках. Мені вони дуже подобається. Саме для дівчаток-дівчаток. Продовжуємо тему Alize плюс YarnArt Forza. Це отака палітра шкарпеток. Це шкарпеточки Family Look, ну, назвемо їх так. І е, саме оцей відтінок пряжі мені подарували до Нового року мій таємний Миколайчик. Мені дуже сподобався, але ж я не з тих, хто здається легко, я докупила собі ще один моточок, пров'яз зробила в дві ниточки і маю отаку чудову колекцію шкарпеточок. Це шкарпеточки сорокового сорок другого розміру і маленькі шкарпеточки тридцять сьомого тридцять шостого розміру. Шкарпетки нічим не відрізняються від попередніх, це сам пров'яз. Мені подобається от сама резиночка три на один, вона дуже гармонійно вписується у моє <laughs> бачення шкарпеток, зручно сідає по ніжці, тому більшість шкарпеточок зв'язані саме в такій техніці. Маю сказати про YarnArt Forza Solid. Це шкарпеткова пряжа від YarnArt, однотон такого фіолетового, глибокого фіолетового кольору. Вона дуже насичена, класна, і я думаю, що в ці шкарпетки вона підійшла як ніколи точно і гармонійно. Розхід на два, дві пари у мене був майже два мотки повні Alize і один моточок фор, Форзи. Тут залишився такий невеличкий клубочок, близько тридцяти грамів, я його обов'язково використаю в наступних шкарпеточках. Але загалом мені сподобалося, як пряжа виглядає в кольорі, відтіночки повторювалися, я старалася повторити максимально. Хоча, чесно кажучи, от з цією пряжею, з цим повтором кольорів у мене було найбільше проблем. Я її змотувала в дві нитки, потім розмотувала знову на два клубочки, аби підібрати правильно. Тобто секційність трохи порушена, і хто буде пробувати в'язати в дві ниточки, моя вам порада в'язати із двох клубочків. Тоді можна буде легко десь підібрати, підігнати колір для того, щоб не було великого розходження у відтінках. Загалом я задоволена цією роботою, не вдалися, як на мене. І вже дуже-дуже скоро будуть зігрівати своїх власників.
До речі, на шкарпеточки сорок першого сорок другого розміру я набирала сорок вісім петельок. Здавалося, що цього буде трохи мало, але ні. Насправді все класно сідає по ніжці, і цього абсолютно достатньо. А на завершення мої перші шкарпетки дві тисячі двадцять п'ятого року. Це пряжа від Alize Wool Time. Це моя, е, це пряжа, через яку я закохалася в шкарпетки. Це пряжа, з якої я почала в'язати і тепер уже просто не можу зупинитися. У мене ще дуже багато відтінків саме цієї пряжі, я з часом обов'язково вам всіх їх покажу. Це шкарпеточки, зв'язані у рамках проєкту «Шкарпеткова олімпіада», січень місяць, класичні шкарпетки. Класика для мене це Alize Wool Time, і тільки вона. Пров'яз. Тут три на один резиночка, три на один. Дуже класно сідають по ніжці. сорок другий, сорок третій та тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір. Манжетик я зробила залишками пряжі від Alize Artisan. Вона тут гармонійно вписалася в кольорову гаму. Саме манжетик і нісочок. І от такий повтор. До речі, п'яточка Strong, це теж один із перших досвідів. Я вважаю, що він був дуже вдалий. Що тут, що тут. До речі, розхід пряжі на шкарпетки сорок другого розміру із додаванням на манжетку і на мисок іншого кольору у мене загалом невеликий. Навіть я можу сказати з упевненістю, що на шкарпетки сорокового сорок другого розміру абсолютно вільно вистачить одного моточка Alize Wool Time. І маю звернути увагу, що ця пряжа найменш капризна. Її можна, вироби з неї можна прати у пральній машині. Звичайно, на сорок градусів це максимально, не на всіх оборотах, але я зізнаюся, свої шкарпеточки я <laughs> використовую, як то кажуть, фісти в гриву, і тут уже їм нічого не загрожує, але вони не скаталися, не сіли, вони просто розпушилися, зробилися більш плотніші. Тому можу сміливо рекомендувати вироби з цієї пряжі. Вони дійсно відповідають своєму м, титулу Artisan, абсолютно точно. І їх можна прати у пральній машинці, але не забувайте, що все-таки сімдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків тут вовни. Тобто на е, великих градусах вовна все рівно сідає. І тут уже вибирайте, або це буде натуральний склад, або це буде просто пратися в загальній пральній машині і без додаткового догляду. Отож, от такі шкарпетки.
Отакий яскравий підсумок мого в'язального шкарпеткового сезону дві тисячі двадцять п'ятого року. Насправді це просто неймовірний, неймовірна частинка мого життя. Адже із кожною парою я провела незабутні години наодинці, де підбирала пряжу, обирала візерунки, щиро хвилювалася та раділа новим успіхам. І сьогодні я хочу щиро вам побажати миру і здоров'я, аби ви мали можливість, бажання та натхнення займатися улюбленою справою, аби ніщо не заважало вам втілювати свої мрії в життя. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей! Бувайте!